Роблю кліточку для кроликів. Роблю навіть, щоб ви розуміли, без рулетки, просто на своє око, трішки кривовато, косовато, але каркас я вже збила. Зараз буду дно робити і обшивати три сторони. Замовила бункерні кормушки. І ось так виглядає. По всьому подвір'ї стройматеріал розкиданий, але головне, що він є. І ось так. Чесно, не скажу ні ширину, ні висоту, приблизно так собі на око накидала. Мені подобається таких розмірів. І ось так роблю. Потрібно робити швиденько, так як одній кролиці потрібно обов'язково поміняти кліточку. Ось так. Вже покажу вам кінцевий результат, що я... Ну, не кінцевий, тому що кормушки 2-3 дні будуть йти. Але як обіб'ю, що це буде за кліточка. Вирішила я зробити щільову підлогу, так як в мене ось такі невеличкі рейки є. І щоб не витрачати доску, вирішила ось таким. Вони ще не прибиті, це я просто так понарізала, повирізала, щоб було всякі різні. Взяла цвяхи, так як в мене були тільки великі. Ось взяла 50-ку і 40-ку. Зараз буду працювати. Вирішила показати, що я вмію працювати молотком і цвяхами, щоб ні в кого не було сумніву, що це не я роблю. Це буде суто моя від А до Я клітка. Кліточку ось так.
Ну ось, як ви могли бачити, вже одну стінку зашила, зараз задню, вже нарізала дощечки, відміряла розмір, який мені потрібний, і зараз буду зашивати ще одну сторону. Ну, ось так кліточка виглядає на даний момент. Вже і другу стінку зашила. Зараз ще одну зашию. Думала, щоб одна стінка була провітрюємо, але вирішила зашити її повністю. І ось так. Це перед, тут буде сітка і двері. Тільки не знаю, куди ще кормушку. Як тільки заберу кормушку, відразу оприділю, де і що і як буде стояти. Ну, ось так. Ну, ось так кліточка виглядає з середини. Потрібно ще дверцята і сіточку з кормушкою. Ось вже три стіночки є. Все чудово. Підлога у нас з щілинами. Ось так. Ну, ось так з середини буде виглядати кормушечка. Ось так знаружи. Бачите, так як я не знала, які ці бувають кормушки, мені потрібно було, щоб закривалася зверху кормушечка, накривалася кришечкою. Ну, нічого, щось придумаю. Зараз ось так приб'ю перегородки, щоб вона нікуди не дівалася. І ось тут буде перегородочка до дверей. Продовжуємо. Ну, ось так встановила кормушку, прибила її. Ось тут така обрішоточка для провітрювання. І зараз залишилися ще двері. Ну, ось так зробила я дверцята. Ось вони будуть так відкриватися в цю сторону. Ще вони не прикручені. Зараз повісимо на завіси. Прикрутимо, приб'ємо. Вимальовується гарно. Мені подобається. Навіть ось ці з цими рейками, хоча я все на око робила, не придивлялась, майже співпадають. Ну, трішки косо-криво, але нічого страшного. Ось у мене є таких два завіси і ось такий замочок буде, щоб кліточка закривалася. Все скручуємо.
Ну ось, друзі, моя кліточка вже готова. Тут у нас бункерна кормушка, спереду таке для провітрювання, замочок відкривається, дверки відкриваються. Всередині ось так вона знаходиться. Зверху у нас шифер. Ось так. Своїми власними руками я зробила для кроликів клітку. На цю клітку у мене пішло 3 дні, ну, але я не від початку і до кінця її робила. Можна сказати, 3 дні то цвяхів не вистачило, то ще чогось, то погода була несприятлива. Але з таких підножних матеріалів я зробила клітку, і я думаю, вона мені не рік прослугує для наших кроликів. Дякую за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Бажаю вам миру, здоров'я та добра, чистого неба над головою. Всім па-па-па-па, до зустрічі! З вами була Ксюшкіна Сім"я.